Сьогодні державне свято, і ми вважаємо досить символічно, що ми за державне свято оригінально хотіли би представити в формі флешмобу. Це декілька українських пісень і маршів на військово-патріотичну тему. І таким чином вся спільнота Чернігівщини, яка буде присутня в приміщенні мегацентру, вона відчує атмосферу, вона відчує державність і вона зрозуміє, що ті далекі історичні дев'ятнадцяті роки двадцятого сторіччя, вони сьогодні надзвичайно актуальні. Творчий колектив військово-музичного центру має небагато, скажімо так, зброї. І це основна зброя – це засобами мистецтва, яким чином впливати на людей. Ми неодноразово робимо тури по Україні, особливо в Донецьку і Луганську область, для того, щоб підтримати наших колег-вояків.
Мы случайно с ребенком пришли посмотреть на рыбок. Э, Каждый день приходим. Да, и нам очень понравилось. Бог, Бог Украину храни, понра- понравилось очень, да. Но вообще все молодцы. И по- положительное настроение сделали нам.
Ну, так получилось, что я пришла просто за кактусом. Вот, ну и увидела эту замечательную, этот флешмоб, насколько я поняла, да, эту акцию, которую поддержку вообще України. Я дуже рада, що такі взагалі в Чернігові такі акції проводяться. Це дійсно на підтримку нашої молоді в першу чергу. А по-друге, я побачила дуже багато літніх людей, які теж за, за українську мову в цілому. Взагалі Україна переможе.